Приїхали тут влагоміром мірять соняшник. Піонерчик. Який ти казав, сто п'ятдесят,
сто п'ятдесят три.
сто п'ятдесят третій. Це вдруга тут. Це самий пізній посів, да, був?
Да.
А не повністю якого числа?
Сіяли в кінці мая, а зійшов в кінці іюня.
Кінець мая. А зійшов кінець іюня. А як дощ ото дебелий був, да, він отак у нас полосою, коротше, пройшов. Якраз оце зацепив у нас. Ну, влагу поміряли, саме більше було дев'ять. Ну, а міряли ось тільки що оці ось два штучки. Оцей ось. І воно оцей. Ну, чоловікові Ромі завтра, чи коли там на сутки, то.
Отаке, да.
Ну. Що по обробітку? Чотири года соняшник по соняшнику. Чотири года соняшник по соняшнику і бачите,
Ні одної прополки за чотири роки.
ні одної прополки, бачите, було тут.
Грандстар.
Грандстар, ще що.
І що там? Фунгіцид, бор, гумат.
Фунгіцид, бор, гумат. А, і з добривом, да?
Да, скарбомід.
Карбаміду було. А скільки було приблизно? Полтинник десь, да?
Та тут десь так.
По полтиннику. Ну і уборку, може, він поснімає, там пару відосиків скине вам. Чи мені, а я вам. Ну, класний, конечно. На цей, на цей рік, який там в Дніпропетровській області, це.
І що низький який, ти бачиш?
Да, низький, він, наверно.
Ось по пояс.
Надо тому, чуєш, піонеру дзвонить, хай цей, за рекламу нам щось платять.
Ось, бачиш.
Вон, дивись, железяка валяється.
Ось я кажу, дивися.
Бач. Воно, диви, чи палець, чи що то. Чи трубка. Так що таке. Це, наверно, вже у нас. Це ти самий последній будеш убирати, да?
Ну да.
Чи є у нас ще хто? Да, чистота, конечно. А Гранд Стару п'ятдесят грам, да, глупас?
Та по-моєму.
Ну, воно тут видно, він був оце де сухіший ось по цьому. Де раніше посходив, а де пізніше воно видно зелені такі. Ну, його б можна б вже було б скосити, звісно, якби не де пізній отой, що посходив. То нічого, такий класний.
Та ну ці ще дуже зелені, бачиш.
Тільки ж одна посівна єдиниця там трошки.
Покажи, як воно виповнено. Нормально чи не нормально. Чи комбайн покаже, да?
Да, комбайн покаже в цьому, в цьому році воно покаже.
Як воно виповнено.
Ми були тут, коротше, як він ще зеленкуватий був. То тоді треба було знімати, да, як він взагалі був, разниця було видно.
А в мене є, я тобі можу скинути.
Ну, скинеш там такий на Viber. Да, чистота, конечно.
Чотири года соняшник по соняшнику, і оце думай тепер. Чи сіять пшеницю, пшеницю, <laughs> чи, чи сіять ще раз соняшник.
Да, під вопросом. Чи пшеницю сіє, чи.
Чи по двадцять пшениці накосить, чи по двадцять соняшника.
Як, як той, да, сонь, соняшник, потім подсолнух, а потім кабачки.
Подсолнух, а потім, потім кабачки.
Та зараз коментарі як понаписують, скажуть, що здіваються над землею.
Конечно.
Сою треба буде сіяти. Уже в цьому році попробували сою, да?
Ось горобці, бачиш, як робить. Село рядом.
Вони вже не, не цей.
Горобці куштують.
Уже твердий, але вони не хочуть. Так що таке, відосик нам і на пам'ять. І так по обробітку. Так що. А це кажуть, що імпортні комбайни, бачите, хорошо вбирають.
<laughs> Можна не сіяти.
Можна не сіять, підкинуть тут сюди селітри. Ну, мені кажеться, Ніва й то, да. Лучше вбирає, чим
Ніва хуже, вона ж все у валок положить, а цей хоч розкидає за собою, бачиш.
розкидав, можна і цей.
Розкидав, посіяв воно.
Можна і не сіяти.
Ну а що, економія по обробітку чи покормили весною вперед.
Да. Так що. Ну, уборочку вам заснімуть, покажуть. А ми погнали.